Привіт, глядачі! Ми з вами на YouTube-каналі Vitals. Сьогодні поговоримо про одного з представників передової технології у сфері електрогенерації – генератор інверторний Vitals Master I G тисяча вісімсот B S. Я Олександр, і разом ми спробуємо розкрити всі його переваги та особливості, принципи роботи та деталі налаштування, а також користування. Тож, погнали! Давайте спершу подивимось на деякі ключові характеристики цього генератора. Vitals Master I G тисяча вісімсот B S має максимальну потужність дві тисячі ват, що дозволяє живити як побутову техніку, так і електроніку з високою чутливістю. На передній панелі генератора ми бачимо елементи керування генератором. Зручність в управлінні та контролі роботи генератора забезпечує цифровий дисплей із контролером вибору режимів три в одному. Виглядає майже як у космічного корабля, тільки розібратися простіше. Генератор має два порти Type A і Type C для зручного зарядження гаджетів. Це робить його ідеальним компаньйоном для кемпінгу чи під час аварійних відключень мережі. Серцем даної моделі є одноциліндровий чотиритактний двигун потужністю три з половиною кінські сили, котрий працює на чистому бензині, забезпечуючи високу ефективність та тривалий час роботи. Обмотка двигуна зі стовідсоткової міді, як і у всіх генераторах Vitals. У даної моделі присутня функція екорежим. Вона дозволяє економити пальне та зменшувати шум, коли підключені невеликі електроприлади. Також на зменшення шуму впливає шумопоглинальний кожух, який робить розміщення в зоні роботи генератора більш комфортним. Не менш важливий момент – це портативність та компактність цього генератора. Він важить трохи більше двадцяти одного кілограма та має зручну ручку для перенесення, що робить його ідеальним супутником для кемпінгу, пікніків, риболовлі тощо. Крім того, в генератора присутня функція паралельного підключення. До речі, дуже крута штука, зараз розповім. Наприклад, ви придбали генератор. Вам вистачало його для усіх потреб. Та згодом кількість приладів, які вимагають одночасно підключення до генератора, зросла. Або ж вам стало необхідно під'єднати прилад потужніше, ніж можливості генератора. В цьому разі не мусите купувати дорогий та потужний генератор і думати, що робити з цим. Достатньо придбати спеціальний дріт та ще один такий же генератор, з'єднати обидва агрегати між собою і все готово.
Та незважаючи на низку переваг, головною особливістю цієї моделі є технологія інверторного регулювання. Вона забезпечує стабільний вихідний струм, що важливо для захисту ваших електроприладів від можливих пошкоджень через нестабільний струмовий режим. І в чому тут особливість, спитаєте ви? Основна особливість в тому, що інверторні генератори підходять для чутливих до якості струму приладів, особливо таких як електрокотли. Також до нього можна під'єднати інші побутові електроприлади, які забажаєте. Тепер розповім про те, як правильно налаштувати та користуватись інверторним генератором. Перш ніж почати роботу, переконайтеся, що ви розташували агрегат у місці із достатнім доступом повітря, щоб забезпечити вентиляцію. Далі треба залити мастило та бензин у відповідні отвори. Також кожен генератор перед початком роботи потребує обкатки. У всіх бензинових генераторів вона однакова. Тому ось вам посилання на відео, в якому ми детально розповідаємо, як це робити. На черзі запуск. Для запуску дотримайтесь інструкцій у посібнику користувача. Важливо, щоб генератор був на рівній поверхні. Після запуску ви можете використовувати інтерфейс для регулювання напруги та струму відповідно до потреби підключених пристроїв. Ось і завершується наше знайомство з інверторним генератором Vitals Master I G тисяча вісімсот B S. Дана модель не лише джерело електроенергії, а й справжнє технологічне диво, яке забезпечить стабільне живлення навіть найбільш вимогливої техніки. Завдяки даній моделі ваші пристрої завжди працюватимуть на повну потужність.
Дякуємо вам за перегляд. Інформація про вартість та інші характеристики інверторного генератора Vitals Master I G тисяча вісімсот B S шукайте за посиланням в описі під відео. Не забувайте підписатися на наш канал та залишати свої коментарі, а також тицяти вподобайки. До зустрічі наступного разу! І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення.